І так, розповідаю, сьогодні в мене перший робочий день в новій ай ті-компанії. І я хочу показати, де і за яких умов працюють айтішники. Let's go! Для тих, хто зі мною не знайомий, я працюю розробником мобільних додатків вже п'ять років. І за цей час в мене було декілька різних компаній, та частіше за все компанії пропонують майже одинаковий соціальний пакет для своїх співробітників. Тому умови праці, які я вам сьогодні покажу, будуть плюс-мінус в усіх ай ті-компаніях. Зазвичай я працюю вдома і не відвідую офіс. Працювати віддалено я почала, коли стався ковід, і мені так сподобалось, що їздити в офіс для мене стало більш не в задоволення. Але на цій роботі мене попросили їздити в офіс хоча б один раз на тиждень. Тому сьогодні, в мій перший робочий день, я буду працювати саме з офісу. Робочий день в ай ті зазвичай з плаваючим графіком. Це означає, що ти можеш починати роботу в скільки тобі зручно та закінчувати також, коли зручно. Головне – працювати вісім годин на день та відвідувати всі мітинги з командою. Я ж в офіс сьогодні планую приїхати о десятій ранку. Та можна починати роботу хоч об одинадцятій ранку чи о сьомій ранку, як вам зручно. Або кому як подобається. До речі, в мене є маленька дитина, яка зазвичай прокидається о сьомій ранку, тому я думаю, що буду починати працювати десь о дев'ятій. Хоча раніше, до народження, мені навіть прокинутись о дев'ятій було складно. Ледь-ледь о дев'ятій тридцять з кроваті вставала та о десятій починала працювати. Ну що ж, маємо те, що маємо. Це таке от воно материнство. Зазвичай я дуже люблю збирати луки і ходити на роботу більш в жіночому одязі. Та сьогодні я вирішила бути як типічний айтішник та вдягнути щось на кшталт худі та джинсів. Адже я не знаю, можливо, в офісі буде прохолодно і я змерзну в спіднички, тому худі, джинси – це все моє сьогодні. Так, я майже готова, залишились фінальні штрихи і можна вирушати. Да, добиратись кудись зранку в Києві ще та задача. Дороги загружені, трафік високий, тому мені потрібно буде провести в дорозі цілу годину, щоб доїхати до місця призначення. Якщо чесно, мені завжди шкода проводити час без користі, тому я зазвичай слухаю аудіокниги або включаю якийсь YouTube з корисною інформацією. Ось я майже і на місці, залишилось знайти, де припаркувати машину, щоб її не евакуювали. Знайшла карманчик з останнім вільним парковочним місцем. Коштує парковка двадцять п'ять гривень на годину, тому за вісім годин роботи і за паркінг сплачу приблизно двісті гривень. В офісі за попередньою домовленістю мене зустріла бариста. Вона мені показала офіс, провела екскурсію, тому давайте подивимось разом.
Це наш основний зал, де працюють співробітники. У кожного є своє місце, але загалом ось такий open space. Це кухонька, звідки відкривається прекрасний вид. І тут є у нас кавомашина, водичка, різні фрукти і ще є ласощі. Співробітники в необмеженій кількості можуть брати чайочок, каву або фрукти чи ласощі, які у нас присутні. Потім мені видали ось такий ось ключ перепустку та видали ноутбук. А зараз я вам покажу мій кабінет, з якого я буду працювати. До речі, команда мене сьогодні зустріла сніданком. Там були хамон, хлібчик, сирочок та різні-різні вкусняшечки. Як я вже сказала, у нашої команди є окремий кабінет. Звідси відкривається прекрасний вид. А це обща зала, де ви можете відпочити, пограти в теніс, наприклад, чи подивитися щось на екранчику, чи зіграти в ось такий настільний футбол. Також в офісі ви можете придбати салатики і різну їжу, але у нас є і безкоштовні всякі бургери та сендвічі. Ще є меню, і ще я вперше бачу, коли в офісі є окремий бариста, який приготує вам лате, матчу, чаї або видасть солодощі. А це вже окрема кухня, яка відноситься більш до нашого кабінету, тобто моя команда може їсти окремо. На загальну кухню ми майже не ходимо. Давайте я вам покажу тепер наш кабінет більш детальніше, коли вся команда пішла обідати, а я вирішила залишитись сьогодні і не їсти. Я трішки нервую, тому в мене кусок до горла не лізе, і я залишилася. Трішки з'їла ковбаски, яка залишилась від нашого сніданочку, і випила кави. Доки моя команда обідає, я вирішила запустити скоріш проєкт і детальніше з ним ознайомитись. Якщо ви стомились працювати сидячи, ви можете підняти свій робочий стіл і попрацювати стоячи. Загалом мені моя робота дуже подобається, адже дуже кльово, коли ти пишеш щось, а потім твою аплікушку можуть скачати люди і користуватися нею по всьому світу. Поки я працювала, мені принесли ось такий подаруночок. Трішки пізніше я вам покажу, що там знаходиться всередині. Так як я сьогодні не обідала, тому робочий день в мене закінчився о шостій годині. І знову, щоб доїхати додому, мені потрібно витратити одну годину з мого життя. Доки я їду, розповім, що у нас в офісі також є душ на випадок блекаутів, і якщо у вас вдома не буде світла або води, ви можете приїхати в офіс та прийняти душ. Також часто в офісах є спортивна зала, щоб ти мог відволіктись від роботи і трішки позайматися спортом. Як я вам і обіцяла, зараз покажу, що мені подарували в перший робочий день. Це такий рюкзак, там знаходиться футболочка, блокнотик та ручка. Все, на цьому мій робочий день закінчився. Чекаю від вас коментарів.